Надюш, скільки коштує твій лук?
Оце ти даєш, Гришань. Ти вирішив відібрати хліб у відомого блогера і одного з найпопулярніших тіктокерів України Ніколаса Карми?
Ні, я просто плавно і логічно намагаюся підвести до героя нашого наступного сюжету. Друзі, далі на вас чекає ексклюзив. Ніколас Карма вперше погодився дати інтерв'ю. І тільки нашій Мирославі Мандзюк.
Вау, це хороші новини. Мирослава дійсно та журналістка, до якої відомі люди завжди хочуть йти на інтерв'ю.
Дивіться розмову з Ніколасом Кармою та дізнайтеся, як народилася популярна рубрика. Чому питання, яке ставить блогер, стало легендарним. Дізнайтеся, через які труднощі довелося пройти, аби здобути те, що він має зараз.
Ніколас Карма в гостях у неймовірної правди про зірок. Дивіться.
Прогулюючись цими вулицями, усі містяни та гості Львова неодмінно чекають, коли ж до них підійде Ніколас Карма і запитає, скільки коштує ваш лук. Прийшов час поставити це питання і йому. А ось і Ніколас. Ніколас, вітаю!
Ой, привіт!
Скільки коштує твій лук?
Насправді нічого не коштує, це безкоштовно, нуль, просто зеро, тому що це подарунок від бренду. Чесно скажу, я взагалі не купую одяг. Тобто моя шафа забита українськими брендами здебільшого, це все реклами.
Звісно, до одного з найвідоміших блогерів країни у нас є й багато інших запитань, тільки одразу перейти до них нам не вдалося.
Всі підходять до Ніколаса фотографуватись. Ну що ж, чекаємо? Таке життя зіркове блогера.
Все, па-па.
Яке твоє справжнє ім'я за паспортом?
<laughs> 5 років я вже Ніколас Карма офіційно.
За паспортом?
Ні, не за паспортом. <laughs> Офіційно мається на увазі Укрпатент, оця торгова марка і так далі. Так. А так то я Бучак Микола Володимирович.
Звідки ти родом?
З Львівщини, Львівська область, Самбірський район, село Верхівці.
Назви найкращу рису свого характеру.
Те, що я емпатична людина.
А найгіршу?
Те, що я дуже емоційна людина. Але, як сказала Ірина Фаріон, я дуже добрий до добра і дуже злий до зла. Останні 2 роки я працюю з психотерапевтом, і я дуже змінився. Я став спокійніший.
Погана звичка, якої б ти хотів позбутися.
О Боже, цього ніхто не знає. Але я курю. Я проти цього, я проти взагалі сигарет, я проти... За те, я не вживаю алкоголь взагалі.
Якби тобі випала нагода поїхати до Києва, ти б що обрав? Відпочити, прогулятися центром чи працювати, бо як то таку нагоду втратити?
Однозначно, слухай, працювати.
Ти можеш через погане самопочуття відмінити зйомку?
Ти спілкувалася з моїм психотерапевтом? Ні. Насправді ні. Навіть коли мені погано, і я лежу вдома, відпочиваю.
Так.
А це, наприклад, п'ятниця або субота, коли дуже багато людей в центрі гуляє. Мене замучить совість, я не буду спати до ранку і переживати те, що я міг когось познімати, міг поспілкуватися з дуже харизматичними, класними людьми, а я лежу вдома.
Вибери ча-ча-ча чи самбо?
Ой, самба.
Самбо?
А давай потанцюємо.
Давай.
Насправді саме танці могли стати справою його життя, бо він марив цим із дитинства.
Мої мрії почались з «Україна має талант». Там була дівчина павучок, така гімнастка. Мені так сподобалося, мені так полюбилося. І я пішов і в селі між коровами розтягувався. От корови паслись, мені було там 14 років, а я оце робив шпагати, розтягувався, сам вчився стрибати різні фляки, сальта, пальці ламав.
Хлопець не зрадив мрію, вступив до хореографічного коледжу і паралельно викладав танці у рідному та сусідніх селах. Потім 5 років пропрацював хореографом у Туреччині й Китаї, проте через масовий локдаун повернувся до України.
Я пішов працювати маляром-штукатуром в Києві, на Троєщині.
Ти вмів це?
Ні, я в Ютубі подивився, мені здається, що там вже все повідпадало, що я штукатурив. Вибачте, будь ласка, якщо щось. Потім відкрились кордони, я полетів знову на контракт, буквально декілька місяців попрацював, і почалась повномасштабна війна. І тоді я почав працювати кур'єром активно.
Та Ніколас твердо розумів, це не його, потрібно шукати щось інше.
Включив критичне мислення, що я хочу робити, що ще можна робити. Боже, я ж хотів знімати. Я ж весь час хотів знімати. Буду знімати, все.
Як прийшла ідея саме запитувати, скільки коштує ваш лук?
Я вийшов на вулицю, перший тиждень я знімав різні якісь опитування, а потім я сів вдома і проаналізував контент український, подивився, що чого на ринку немає. Я такий, буду знімати опитування про одяг. Оці всі модельні проходки буду робити, це монтувати. Боже, як я хочу, це так прикольно. І тут я забуваю вже за цю рубрику, ніби ставлю на поличку, прогулююся Львовом, і я такий, Боже, кажу до оператора, подивися, який хлопець, як він круто виглядає. Я підходжу до нього, опитую його, він мені розказує, я це швиденько монтую, публікую, мільйон переглядів. І я такий, що?
Перший же випуск.
Перше, так. Йду ще раз монтую, випускаю мільйон переглядів. Ну, власне, таким чином воно вистрілило, я зрозумів, що людям це дуже подобається, і я почав знімати.
Зробив сам себе, саме так можна прокоментувати успіх, якого досяг Ніколас. Потрапити у його рубрику для багатьох мрія, чого тільки варта реакція людей, коли він підходить із мікрофоном.
Мене звати Ніколас Карма. Добрий вечір.
Добрий вечір!
Мене звати Ніколас Карма.
Але бувало й по-іншому.
Ну, мені люди відмовляють. Наприклад, якщо ми знімаємо за день 8-10 героїв, то кожна восьма може відмовити.
Повідомлення від героїв відео з проханням прибрати зі сторінки кадри з ними теж не рідкість.
Коли люди мені пишуть: "Ніколас, будь ласка, там мене можуть звільнити з роботи, я щось там наговорила не те", красиво вміють комунікувати, то я видаляю. Але буває таке, що я публікую, потім пишуть видалити відео, але пишуть з агресією, з погрозами. Я за 2 роки вже стільки наслухався цього, що я вже загартований, і це діло принципу, якщо мені погрожують, я не видаляю.
Питання, яке хвилює мільйони, а як мінімум 500 тисяч твоїх підписників. Твоє серце зараз вільне?
Та, вільне.
Ти в активному пошуку, ти можеш так сказати, стосунки — це те, чого тобі зараз хочеться, чи ти зараз сконцентрований на кар'єрі?
Коли почався блог, я почав знімати, я став кар'єристом. Я зараз не хочу стосунків. Я хороша людина, і я не зможу дати те, що я б хотів дати в стосунках. Стільки уваги, скільки я б хотів дати.
Хто твоя сьогодні є найближча людина?
Мама. Мама це людина, яка мене виховала, якою я дуже пишаюся. Вона працювала все життя як проклята. І вона зробила все для того, щоб я зараз був на своєму місці і щоб в мене є молодша сестра і старший брат, щоб наше дитинство пройшло класно. Тато теж зіграв дуже важливу роль. Тато в мене добряк, дуже добра людина. Я так акцентую увагу на мамі, тому що я за рівність, тому що я побачив на прикладі мами, що означає сильна, незалежна, успішна жінка, як наша країна. Мама, я тебе дуже люблю. Дякую за дитинство і за те, що ти мене виховала.
І навіть найбільша його мрія і ціль зараз пов'язана з нею.
Я хочу купити квартиру дуже сильно мамі, для того, щоб вона цю квартиру здавала, тому що якби раптом зі мною щось сталося, я хочу, щоб вона мала хорошу пенсію, так скажемо, щоб вона була забезпечена і з цієї квартири вона отримувала до кінця свого життя зарплату.
Для цього блогер плідно працює, будує кар'єру співака, власноруч монтує всі відео і присвячує зйомкам 5 днів на тиждень щовечора.
Інколи, якщо це вихідні, тобто п'ятниця, субота, неділя, то я знімаю в дві ходки. Десь в обід і ввечері.
Тепер Ніколаса можна буде зустріти не тільки у Львові чи Києві, а й у інших куточках країни.
Плануємо точно їхати зараз в Одесу і Вінницю. Ми будемо їхати в тур, тому слідкуйте за моїм інстаграмом і пишіть, в якому місті чи в селі ви б хотіли мене бачити, а я обов'язково приїду. Я тобі дуже дякую. Мені було дуже приємно.
Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок.
Гарного дня! Побачимося!